Розділ 20. Першого ж дня тижня Марія Магдалина прийшла в досвіта, як ще було темно, до гробниці і побачила, що камінь від гробниці відвалений. Тож вона побігла і прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм Забрали Господа з гробниці і невідомо, де його поклали. Тоді вийшов Петро з іншим учнем, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом. Та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак він не війшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. Він увійшов до гробниці і побачив, що лежить полотно та хустка, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо, в іншому місці. Тоді ж увійшов і інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив, оскільки вони ще не знали Писання, що він мав воскреснути з мертвих, отже учні повернулися знову до себе. А Марія стояла на дворі біля гробниці і плакала. Плачучи, вона нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де лежало тіло Ісуса. Вони сказали їй Жінко, чому ти плачеш? відповідає їм, тому що взяли мого Господа і не знаю, де поклали його. Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Каже їй Ісус, Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш? Вона думала, що це садівник, і каже йому Пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав? Я заберу його. Каже їй Ісус, Марія. Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою, Равуні, тобто вчителю, каже їй Ісус, не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до мого Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я йду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога. Приходить Марія Магдалина і звіщає учням, що бачила Господа і що Він сказав їй Це. Того ж першого дня тижня, пізньої пори, коли двері, де зібралися його учні, були замкнені через страх перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм, Мир вам! Промовивши це, показав їм руки та бік, побачивши Господа, учні зраділи. Тоді Ісус знову сказав їм Мир вам, як послав мене Отець, і я посилаю вас. Промовивши це, він дихнув і каже їм: Прийміть Святого Духа, кому простите гріхи, будуть прощені їм, кому затримаєте, будуть затримані. Хома, один із дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: ми бачили Господа, та Він сказав їм. Поки не побачу на його руках ран від свяхів і не вкладу мого пальця в рани від свяхів, не вкладу своєї руки в його бік, не повірю. Через вісім днів знову були всередині будинку його учні й Хома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері та став посередині й сказав Мир вам. Потім каже Хомі поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку. І не будь невіруючий, але віруючий. У відповідь Хома сказав йому: Господь мій і Бог мій, каже йому Ісус, тому що Ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Багато інших чудес зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі, а це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий. І щоб вірячи, життя мали ви в його ім'я.